Вітаю у промову. Говоритимемо сьогодні про дітей, малих дітей, дітлахів. Ще можна сказати голопуцьок, карапуз, крихітка, малюк, маленя, голопуцько чи дитятко. Та варто розрізняти змістові відтінки слів дитина, маля та немовля. Малям можна назвати і зовсім маленьку дитину, і молодшого школяра. Немовлям же називають тільки грудну дитину, яка не вміє говорити. Можливо, також на неї сказати перволіток. На малих дівчат та хлопчиків кажуть малеча, а також дитинчата, дріб'язок, дрібнота, дітлахи, мілкота та небожата. Говоріть українською правильно та забавляйте свою малечу.